11 червня відбувається повня в знаці зодіаку Скорпіон. Це дуже трансформаційний день, це дуже трансформаційна подія, яка вплине абсолютно на кожного з нас, але для кожного вона програється по-своєму. Це залежить від того, в якому домі знаходиться знак Скорпіон для вас. Тому у кожного це буде якась своя сфера. Тому придивляйтеся, що буде відбуватися у вас саме 9, 10, 11, 12, 13 червня, бо можуть бути такі серйозні події, які можуть змінювати ваше життя. В цей день може відчуватися така не дуже приємна енергія, може бути безсоння, сонливість, апатія, страхи, переживання, тривожність, хвилювання. Може підвищуватися артеріальний тиск або навпаки може він падати, може бути такий тремор в руках. Із плюсів ви можете отримати таке розуміння, результати в сфері, яка вас хвилювала. Тобто якісь ситуації, які не давали вам спокою, через які ви переживали і хвилювалися, вони можуть вирішитися, або ви зрозумієте, як вам потрібно діяти, отримаєте десь ясність там, де вона вам була необхідна. Це дуже трансформаційний день, дуже трансформаційна повня. І саме в цей день, в цей період дуже я вам рекомендую пропрацьовувати свої страхи, свої переживання, свої негативні установки, тому що це день, коли можна це відпустити, пропрацювати, зробити якийсь крок до пробачення тих людей, на яких ви тримали образу, можливо, роками або десятиліттями. Особливо я вам рекомендую почати працювати над тим, щоб відпустити образу на батьків, якщо вона у вас є. Також перепишіть свої негативні установки, вони, на жаль, є у всіх. І якщо вам це дійсно актуально, ви хочете це зробити, ви хочете піти в глибину, то для вас є мій телеграм-канал з духовними, езотеричними, психологічними практиками. Якраз там є і практика негативних установок, як їх змінити, переписати, і практика пробачення батьків. Тому, якщо ви дійсно хочете щось робити для того, щоб ваше життя змінилося, пишіть мені в інстаграм, я розкажу, як отримати доступ. 15